Мені завжди треба думати, де взяти поїсти. Я взяла тут, еле припаркувалася. Заїхала на цю площадку. Пік-мік, пік. Але припаркувалася. Все нормально. Іду у фору. Я колись тут була, я знаю, що тут випічка є хороша. Бо у мене зараз прямо аж в очах крутиться все. Ой, бач, там і так не буде, все по 35. Зараз, щоб скинути стрес, я тут все обхожу. Так, єдине, що тут погано, що я не знаю, в яку сторону тут йти до туалета, і все. Все остальне хорошо. Конфедерати. Ага. Нічого, буду їхати на заправку. Схожу, пошукаю место ВС. Там. Знаєте, коли я була за кордоном, там хорошо скрізь висять таблички прям з указателем, куди можна пройти. <coughs> Да, з паркомісцями тут, конечно, так собі, але можливо. Ну, ось тут освободились. Що я тут петляла, то не знайшла. Що там нам треба ще? Просто побачити, що тут є, щоб знати. І все, і все. Це по 35 мені нравится. Щоб там памперси ще були 35 гривень, 36 штук. <laughs> А ну-ка. Ну, 16 літрів. Нічого собі. В общем, що, все по 35, там половина по 140. Ну, заповнення прекрасне. Поїхали. Ну, дворових собак в Овручі не менше, я скрізь по дорозі їх бачу. Але вони такі гарно виглядають, впітані, добротні собаки. Аврора, наконец-то я памперси куплю Мілашику. Бо я що, в Коростені позавчора пішла за памперсами, то їх памперсів шестерочки нема ні в якої Аврорі, то в принципі нема. То вони по такій ціні, що. Ну, коротше, зараз може тут виберемо. Так, що тут є? Сімерочка трусиками. Шестерочка трусиками. Це нам розрізати довго надо. Ну, короче. 24 штуки, 7 XL. Нам надо отакі шестерочка. Хоча б. Нема? А чого нема памперсів? Де взяти памперси?